Добрий ранок, дітки! Ви знаєте, що в світі є багато професій. А хто знає, що таке професія? Правильно, професія – це робота, яку людина для себе обрала. Ми з вами сьогодні поговоримо про одну з них, від якої залежить наше здоров'я, а про яку саме дізнаєтеся, відгадавши загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. А де працює лікар? В лікарні. Професія лікар поділяється на спеціалізації. Педіатр лікує дітей, лор лікує вухо, горло, ніс, офтальмолог лікує очі, хірург робить операції, травматолог лікує травми, стоматолог лікує зубки. Коли ми приходимо до лікаря на прийом, що лікар робить? Оглядає, слухає, дивиться горло та інше. А давайте пригадаємо, що потрібно лікарю для роботи. Тонометр, стетоскоп, ампули, пігулки, мікстура, маска, термометр, пластир та інше. Дітки, а тепер я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Валіза лікаря. Так чи ні?». Мета гри – поглибити знання про професію лікаря та предмети, які йому необхідні для лікування, розвивати інтерес, мовлення, увагу, спостережливість. Хід гри. Уважно подивіться на картинку і скажіть, чи потрібен цей предмет лікарю для роботи. М'яч потрібен? Ні, звичайно. А термометр? Так. Вата, маракаси, тонометр, плоскогубці, ножиці, пігулки, мітла, глобус, пластир, стетоскоп, міксер, лійка, Ампули, маска, шприц, олівці, фен, медична маска, бинт. Молодці, дітки, правильно виконали всі завдання. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. До побачення!